Прилуки отримали ще три нові потужні генератори, які в разі потреби забезпечуватимуть теплом об'єкти критичної інфраструктури, соціальні установи, багатоповерхівки.
Наше місто отримало ще три потужні генератори. Це генератори 220 кВт і два генератори по 132 кВт. Я сьогодні знову буду дякувати обласній військовій адміністрації за таку допомогу, за таку підтримку нашого міста. Всі ці генератори розміщені в основному біля тих котелень, на території яких знаходяться такі соціальні об'єкти. Один з генераторів розміщений саме біля котельні, яка опалює дитячий будинок «Надія», наш дитячий садочок, реабілітаційний центр. Інший генератор розміщений на території нашої центральної міської лікарні. І один з генераторів, це генератор найпотужніший 220 кВт. Це той генератор, що якщо, не дай Бог, на якусь надзвичайну ситуацію, він може опалювати і надавати тепло. За допомогою цього генератора можна надавати тепло 12 багатоповерхівкам, нашому дитячому садочку і загальноосвітній школі. Тому ще раз і ще раз буду дякувати військовій адміністрації, буду дякувати і міжнародним організаціям. Я вже говорила, що від міжнародних організацій ми отримали також велику кількість генераторів. Усього ми отримали на сьогодні такої допомоги благодійної 28 генераторів. З них 7 таких потужних генераторів – це за сприяння голови обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса. Тому ще раз буду говорити і буду дякувати. Найтепліші буду слова говорити на адресу військової адміністрації і районної військової адміністрації, і обласної військової адміністрації.